Funglui Nglunaf Klulu Ria Ganaglftach.
Ніхто не думав, що про Лавкрафта можна так писати, попри те, що автор мав численних послідовників та, можливо, несвідомо породив новий культ – сатаністичний рух Ктулху зі своєю мітологією та божественним пантеоном. І це, напевно, найтемніша, найвідвертіша, сексуально огидна версія Ктулху поклоніння, про яку ми поговоримо. З вами сьогодні Маріам і кривава окультна комікс-історія від автора Алана Мура та художника Джейсона Барроуза під назвою «Неономікон». Почнімо з того, що Алан Мур – культовий автор в історії мальописів. Він один з перших, хто поламав уявлення про комікси як про несерйозний вид літератури та створив своїм творінням вартових, які перевернули з ніг на голову образ супергероїв в трико, новий виток у розвитку коміксів. Це трапилося 1986 року, а його ім'я стало легендою серед комікс-спільноти. Можливо, саме цьому ми можемо завдячувати похмурому DC, хто його знає. На жаль, історія із вартовими в Мура складна. Оскільки проєкт на той час був реалізований через DC Comics, відповідно, авторські права належали видавництву. Мур розірвав контракт із видавництвом в 1989 році і важко переживав втрату власного дитятка. На хвилі депресії, фінансової ями та безвиході Алан Мур береться за комікс-адаптацію своєї давньої історії під ім'ям «Подвір'я», яка була такою собі даниною Ктулху захоплення. В наш час це, мабуть, назвали би фанфіком. Неономікон став, по суті, логічним продовженням міні-історії «Подвір'я», яка лише привідкрила завісу існування культу Ктулху. Відверто кажучи, Алан Мур писав Неономікон, перебуваючи у досить паскудному депресивному стані, через що історія, за його словами, стала занадто чорною, занадто брудною, похмурою та огидною. Я був у дуже людиноненависницькому стані через усі проблеми, які у мене трапились. Це був не найкращий стан. Тож Неономікон вийшов чорним, і я використовую лише чорний колір, щоб описати його, тому що не існує темнішого кольору. В якийсь момент автор навіть подумав про те, аби переписати історію, проте художні напрацювання Джейсона Барроуза змінили його порив. Тим паче видавець, який запропонував Муру роботу, відкрив перед ним неосяжне поле для фантазії, брудної, збоченої та вседозволеної художньої хіті, тож це розв'язало руки депресивності Мура. Історія оповідає про детективну справу із загадковими вбивствами, які пов'язані із окультизмом. Дії відбуваються в Брукліні в паралельній реальності 80-х.
За справу береться спершу агент Сакс у, скажімо так, передісторії Неономікону під назвою «Подвір'я». Щось у цих вбивствах є дивним. Окрім того, що черево жертв акуратно розпанахане у вигляді квітки, зап'ястя відрізані, а тіла обезголовлені. Дивне коїться із показаннями злочинців, тому що вони ніколи не були знайомі одне з одним, не чули і не бачили результати дій одне одного. Проте процедура вбивства завжди відбувається однаково. Спойлер, агенту так і не вдається розкрити справу, проте вдається знайти істину. І от Неономікон нас повертає до цієї загадкової справи в обличчі двох агентів, які намагаються вияснити, чому агент Сакс став одним із адептів культу. Що це взагалі за культ і як він може керувати людьми в різних містах?
Історія була написана під враженнями від телевізійного шоу «Дроти». Це кримінальний серіал, що базується на основі реальних злочинів. І, власне, серіал не отримав значного комерційного успіху, проте отримав схвальні відгуки критиків як найкращий серіал у світі 2000 року. Ну, власне, це не нагорода, а швидше як визнання від професіоналів.
Зрештою, Неономікон, по суті, теж детективна історія, яка вражає своєю кривавістю та вибухом мізків, враховуючи бажання Мура передати якомога правдоподібніше атмосферу та стиль життя таких районів.
Варто зазначити, що Мур є прихильником психогеографії, теорії впливу вулиці на ваше життя та дії в майбутньому.
Якщо ви виросли в районі, який нагадує пастку для щурів, незабаром ви прийдете до висновку, що ви, ймовірно, пацюк.
Як до всього цього прив'язаний Ктулху, запитаєте ви? Адже саме через цього збоченого монстра ви прийшли послухати про Неономікон. Скажу так, Мур намагається своїм містицизмом, по суті, надати хоча б якийсь сенс нелогічному людському божевіллю, як би це зараз дивно не звучало. Тримайте в голові, що історія писалася під враженнями дротів, які розказують про дивні поліцейські історії з вбивствами, наркотою та грабунком. Не скажу, що Мур таким чином виправдовує людську природу, проте створює для неї релігійне підґрунтя, базуючись на культі Ктулху, який так бережно виплекав Лавкрафт.
Мур визнає, що інтерпретації мітології Лавкрафта та його прочитання ним же видасться неканонічною та, можливо, осквернить добре ім'я Лавкрафта. Адже сам Лавкрафт, будучи доволі консервативним, хворобливим хлопчиком, соромився та гидував темою сексу, а згадані в його творах окультні ритуали так і залишаться на доопрацювання фантазії хворих збочинців, які зробили з цього ціле еру поклоніння Ктулху.
Мур, як Фройд свого часу, витягнув все огидне та брудне назовні. По суті, вивернув страх, який Лавкрафт акуратно загортав в епітети та асоціації.
Навіть візуально Неономікон видається такою собі вивернутою психічно хворою фантазією, яка існує на межі здорового глузду. І, чесно кажучи, дійство із не надто приємних.
Відгуки читачів Неономікон має змішані. Для когось описана жорстокість та насильство видається чимось надзвичайно сміливим та справжнім, а хтось просто розчарований в такій інтерпретації культу Ктулху. Зазвичай самі ж фанати лавкрафтіанства. Неономікон не має якоїсь особливої фантастичної історії, він навіть, можна сказати, загортає реальність в містицизм та створює для злочинів реально фантастичну причину. І всьому винен, звісно, багатостраждальний Ктулху, який, по суті, за всю історію Неономікону так і не з'являється фанатикам. Зрештою, я думаю, якщо Ктулху і з'явиться десь в якійсь інтерпретації, то це означає кінець самому культу Ктулху. Подумайте самі, молитва до Ктулху звучить як
«У своїй оселі в Рліху мертвий Ктулху спить і чекає». Уся діяльність людей в людському світі є лише наслідком присутності Ктулху, його енергії, яка зумовлює людей творити те, що вони роблять. І якщо для людського світу це вважається божевіллям, алогічним та збоченим, коли ти пізнаєш древню мову, істину по-їхньому, ти вже не будеш частиною людського світу. Ти стаєш послідовником Ктулху та відкриваєш істинні речі іншим. Правда, у досить дивний спосіб, відрізаючи їм руки чи голови.
Власне кажучи, культ Ктулху зникне, якщо монстр підніметься з глибин морських. Щось по типу християнського «коли воскреснуть мертві і постануть перед страшним судом Божим». Бо якщо таке станеться, то вже не буде причин на що очікувати. А дотепер Ктулху спить, і будуть благословенні ті, хто не буде свідком його приходу. Вплив Неономікону можна прослідкувати і у творчості іншого вагомого коміксового мислителя Ніла Ґеймана, який у свій час став хорошим другом Алана Мура, а самі комікси Мура стали поштовхом до професійної орієнтації Ніла Ґеймана.
Перебуваючи у світі Сендмена, ви часом можете не счутися, як опинитесь у хворій фантазії Мура. Та враховуючи, що Ктулху цілком може стати жахіттям зі світу Морфея, якого той породив, я і не здивуюсь такому сюжетному повороту. А можливо, переплітання світів – це вплив самої присутності Ктулху.
Хто його знає?
На цьому все, мої ктулхоненята. З вами була Маріам. Не забувайте поширювати це відео, ставити вподобайки, писати обов'язково коментарі. А також, хто хоче, може підтримати мене на Patreon та Buymeacoffe. Кому як зручно. Гарного вам Гелловіну та до наступного огляду!